За ініціативою керівництва в Одеському національному медичному університеті організовано цикл тренінгів для викладачів теоретичних кафедр університету з надання першої долікарської допомоги при невідкладних станах постраждалим. Інструктори курсу, завідувачка кафедри пропедевтики педіатрії ОНМедУ, доктор медичних наук професорка Олена Старець та доцентка кафедри кандидат медичних наук Тетяна Хіменко навчали, як реагувати на кризові ситуації на прикладах конкретних пацієнтів, їх анамнезу, пояснювали методи порятунку, опираючись на міжнародні протоколи, рекомендації Всесвітньої організації здоров'я, МОЗ України, Американської асоціації Інституту серця та Європейської ради реаніматологів.
Це серія тренінгів, в тому числі з практичним відпрацюванням практичних навичок у симуляційному центрі кафедри пропедевтики педіатрії, на яких ми з нашими колегами з теоретичних кафедр відпрацьовуємо навички з надання невідкладної домедичної допомоги. І в основному це спрямовано на те, щоб люди, які працюють в нашому університеті і не є лікарями, це викладачі теоретичних кафедр, були готовими в наших надскладних умовах надати необхідну допомогу, якщо щось трапиться із здобувачем освіти під час пари, перериву.
Ці знання базуються на наказі МОЗ України 441 від 2022 року. В наказі є перелік всіх наших основних дій у разі невідкладних станів у дорослих та дітей. Також використовуються під час тренінгів рекомендації Американської асоціації серця та Європейської ради реаніматологів.
Навчати та навчатися під час війни складно. Заняття перериваються тривогами та сиренами. Студенти з викладачами вимушені швидко спускатися до бомбосховищ. Додати до цього ще й фактор психологічного стресу. Отже, може трапитися будь-що і будь з ким. І головна мета тренінгів – навчити будь-яку людину, що знаходиться поруч із постраждалим, вчасно надати кваліфіковану допомогу ще до прибуття бригади лікарів швидкої, аби не втрачати час.
В нашій країні є дуже гарний протокол з надання домедичної допомоги, і ми тут навчаємо не тільки знанням, ми будемо надавати ще й тренінги з практичного виконання допомоги під час зупинки серця, дихання тощо.
Тренінг розраховано на 8 годин, враховуючи те, що колеги по цеху, а це близько 60 викладачів теоретичних кафедр, ведуть освітній процес, для зручності вирішено розбити курс на дві складові 2 теоретичних та 4 практичних занять. Під час теоретичної частини розглядаються основні невідкладні стани, порушення прохідності дихальних шляхів, важкі циркуляторні розлади, порушення свідомості, судоми, травми хребта, голови та шиї, лихоманка тощо. Також надаються основні рекомендації курсу базової реанімації, які до приїзду швидкої зможе використовувати будь-яка людина, що навчена, знає, як це робити правильно, навіть якщо немає медичної освіти. Відпрацювання практичних навичок пройде на базі симуляційного центру кафедри пропедевтики педіатрії ОНМедУ.
Ми вже мали заняття з кафедрами, які розташовані в анатомічному корпусу. Це і клінічна анатомія, і патологічна анатомія. Зараз це і фармакологія, і біологія, біохімія, клінічна хімія тощо. Це все викладачі теоретичних кафедр.
Коли дізнаються, що я працюю в медичному університеті, вже відразу кажуть, а що у мене там болить, а скажи, що, чому і як. Ні, тут є і гуманітарії, і, скажімо так, теоретики медико-біологічного профілю, і безпосередньо клініцисти, як такі. Тож ми відносимося до гуманітаріїв, ми, як ви бачите, представляємо філософські кола і мовні кола цього університету, тому у нас таких знань просто немає необхідних, тому маємо їх накопичувати.
Я дуже вдячний нашому керівництву за започаткування серії тренінгів з невідкладної домедичної допомоги, тому що до нас приходять здобувачі, які майже 3 роки були на онлайн навчанні і зараз починають спілкуватися в офлайн форматі під час тривоги або під час проведення занять. Можуть статися будь-які ситуації. Ми, як викладачі, маємо надавати першу допомогу.
Тренінги з надання допомоги постраждалим при невідкладних станах, екстреної чи долікарської допомоги для дітей та дорослих стали невід'ємною частиною освітнього процесу в Одеському національному медичному університеті. Їх слухачами стають здобувачі вищої освіти, інтерни, викладачі, представники медичних закладів та трудових колективів. Іноді для того, щоб врятувати людині життя, треба не дуже вже й багато – надати своєчасну якісну допомогу, підтримати життєві функції до прибуття лікарів. За даними провідних фахівців, коли 10% населення країни володіє навичками першої домедичної допомоги, летальність на догоспітальному етапі зменшується в середньому на 20%. Єдина річ, що є більш трагічною, ніж смерть, це смерть, яку можна було попередити.